Три дитячі садочки на Старосамбірщині отримали необхідний для роботи інвентар за кошти земляка Ігоря Пукшина. Дізнавшись про нагальні потреби дошкільних закладів району, виходець із Бойківського краю доклав усіх зусиль, аби у найкоротший термін садочки отримали усе необхідне.
Ми покращимо умови перебування дітей в дитячому садочку, що ми не будемо латати дири, а це дасть змогу нам забезпечити повністю одну групу всім інвентарем від посуди до постілі, до стільчиків, до столів.
Загалом у садочку числиться 150 дітей, і коли Ігор Пукшин пообіцяв привезти усе замовлене по списку, педколектив садка спочатку не повірив.
Поки не привезли. Привезли, я ж тоді побачила, що дійсно Ігор Іллярович має слово.
Благодійну діяльність Ігоря Пукшина на виступі перед батьківським колективом високо оцінив міський голова Старого Самбора, адже держава та місцева влада, на жаль, проявила свою неспроможність у повній мірі забезпечити дітей усім необхідним. Він зазначив, що це чи не перший випадок, коли людина, обіцяючи, дотримує слово. Під враженням також батьки і діти.
Це на майбутнє нашим дітям. Наші діти залишають садик, другі приходять діти в садик. Це залишається. Це дуже добре.
З'ясувати, а як на Львівщині виглядають та працюють дитячі садочки, Ігоря Пукшина попросили його дві доньки дошкільного віку, коли той черговий раз вибирався у рідний край.
Я батько чотирьох дітей. Я знаю, як дітей виховувати, ростити, годувати, одягати, водити в садик. І їдучи на свою батьківщину, я хотів побачити, як в садиках, які на окраїнах, тут діти виховуються. У мене було бажання, скажімо, привезти деякі подарунки до свят. Але приїхавши сюди, я побачив, що тут треба більше вкладати саме в грошей, в садики, проводити ремонти, купляти інвентар. На мій погляд, діти – це наше майбутнє. Шкода, що держава не дбає про майбутнє.
У дитячому садочку номер 2 у Старому Самборі подарунки від мецената кардинально змінили вигляд та можливості навчальних груп.
Ви б бачили, наскільки це були пусті групи. А як це все з'явилося, то, ви знаєте, аж і працювати хочеться, і хочеться йти сюди, бо знаєш тут, що люди за тебе думають, що люди за тебе дбають.
Не стримуючи позитивних емоцій, вихователі від імені дітей та батьків подарували меценатові власноруч намальовані писанки. У селі Верхній Лужок дитсадок працює при загальноосвітній школі. Спортивний інвентар, кухонне приладдя, меблі та іграшки тут стали вкрай затребуваними речами. Селяни вірять, що добрі справи будуть належно оцінені, а все зроблене для дітей сьогодні – це інвестиція у майбутнє.
Ні? А хочеш грати в футбол?
Я думаю, що то дасть свої плоди, а благодійність, яка дана нашій школі, я думаю, теж буде віддячена.
Відвідуючи прикарпатські села, Ігор Пукшин перейнявся проблемами краю і водночас отримав задоволення від щирого спілкування із земляками та їхніми дітьми.